Вітаю всіх. Мені писали на Ютубі, писали всюди, в Тіктоці, Суми. Я бачила, поки гуляла з малим, про звільнення Артюха, вашого головного. Я хочу почати з того, чому його звільнили. Давайте глянемо, чому його звільнили. Це, по-перше, дуже серйозне питання. По-друге, треба розуміти, що там за херня. І Олег Григоров, інший товариш. Я подивилася спеціально, звідки він. Не сумчанин. Вибачте, для мене це трошки дивно, бо для жителя Харкова, де що один, що інший своє, то да, один накосячив крепко, але своє гімно своє. І вигрібає за своє гівно. Тут справа в цьому. А тут, ну, перший я взагалі була в шоці, звідки він родом. Ну, слів нема, цей Артюх. Дивно якось. Зараз давайте подивимось. Чому звільнили Артюха, головного в Сумській адміністрації військовій, саме зараз? Чому його звільнили? Давайте глянемо. Чому? Трошки. Угу. Ну, не знаю, з військової адміністрації звільнення. Кінцевий результат. Зеленський вирішив так зробити. Хух, ось дивіться. А хто дозволяв свято робити це? Він якось проштрафився конкретно, бачу. Тому що він проштрафився, не більше. Були жертви. Дійсно, через цю трагедію в Сумах його звільнили. Дійсно так. Тепер цей Олег Григоров, новий. Я розумію, що багатьом не сподобалась його біографія, мені не подобається, що в ньому найбільше. Мені найбільше не подобається те, що він має відношення до Луганської області. Ось, скажу так. Тепер, давайте так. Як буде відображатись на Сумщині діяльність Олега Григорова, нового керівника Сумської адміністрації? Я думаю, його призначать. Я новини не дивилась, давайте. Як буде відображатись його діяльність на Сумах? Угу, позитив. О, захист інтересів, захист. Відразу вилазить захист. Угу.
Так. Зміни. Суми, зміни йдуть. Трансформаційні зміни, серйозні. Кінцевий результат який? Я би сказала, що не також і погано все. Луганщина навчила таке життю. Це добре. Добре, добре. Захист інтересів і зміни, все зміни. В яку сторону ці зміни будуть? В яку сторону ці зміни? В кращу сторону для Сумщини. Дев'ятка пентаклів. А ну, в гіршу сторону для Сумщини. Тепер. Для вас це покращення. Пауза. Так, Суми. Оце добре. Я би сказала, що його ціль не пропустити нікого на кордоні Сумщини. Ну, мені подобається обнулити негатив. У нього стоїть ціль обнулити негатив. Тепер беру другу колоду. Олег Григоров, як новий керівник Сумської військової адміністрації, буде робити позитивні результати для регіону, для області? Дивіться, новий початок. По тузу жезлів, новий початок. Зовсім новий. Зовсім зовсім. І дії в нього такі, ну, невідносні. Двійка пентаклів — це наскільки це можливо. Угу. Так, ну, по-перше, немає здачі ніяких територій і всього цього. Немає. Підхід добрий. Мені подобається. Тепер. Оцей керівник військової адміністрації зможе втримати кордони Сумщини без вторгнення, окупації, без активних боїв. Зможе він втримати кордони Сумщини? Олег Григоров. Так. Дивіться, прикордоння. Відразу скажу, сильно не надійтесь, вам буде тяжко. Але тут же четвірка мечів. Воно там буде і зупинено. Прикордоння страждатиме. Маніпуляцій, більше буде маніпуляцій. Ситуація яка? Маніпулятивні дії на прикордонні, намагання влізти, оце там все і залишиться.
Далеко ніхто нікого не пропустить. Обстріли, руйнування враховуємо на кордоні. Все на кордоні залишається. Так, на прикордонні все. Головна ціль втримати все на кордоні. Неможливо захистити прикордоння, щоб нічого не було. Це у мене такий експериментальний розклад. Прикордоння. Так, ви постраждаєте. Якщо там є евакуація, реагуйте на це. Тому що хочуть так, щоб у вас там все і замерло. На тему сірої зони, не сірої зони я не буду це розбирати, я не хочу. Досить. З Харківщини також говорили про сіру зону і про все це бла-бла-бла. Не цікаво. Відразу скажу, не цікаво. Досить оце все розганяти. Просто живемо, реагуємо на те, що є. Не більше. Тому що я все це пройшла, ніякої сірої зони немає. Є так <laughs> прикордоння, яке страждає. І все. Давайте адекватно мислити, будь ласка.